Привітуліки, привітуліки. Понеділок, 16 лютого. Сказати доброго дня не можу, бо для мене він взагалі геть не добрий. До речі, я 100% стверджувати не можу, але так розумію, що сьогодні розпочалась масляна, бо мене вже почали у Вайбері вітати клієнти. Тому, якщо правда вона розпочалась, то вітаю всіх з масляною і бажаю смачних млинців. Тепер далі. Як можете бачити, погода нельотна, але мені вдома не сидиться. Погода взагалі страшенна. У нас за цю ніч з учора на сьогодні з'їло так знатно снігу, його місцями взагалі геть не залишилося. Але з вечора почав підніматися вітер, і, ну, я б не сказала, що це просто вітер, це почався якийсь прямо ураган, торохтіло, громіло всю ніч, і криші, і все на світі, і накриття, і там у нас возле колодязя тачка стояла, ви могли бачити в наших попередніх відео, металева, тачку звалило і відкинуло нафіг. Тобто вітрюган був дебелий, а зараз він трішки затих, але від цього не легше, бо свою справу він вже зробив. І з 4:30, по-моєму, ранку, я не пам'ятаю точно, коротше, ми сьогодні сиділи без світла, його мали увімкнути об 11 чи об 11:30, але нам пообривало провода на сусідній з нами вулиці, і частину села увімкнули, так як положено за графіком, а ми так і сидимо без світла, і наскільки це розтягнеться, невідомо, а через 3 години його мали знову вимкнути. Так що я так розумію, що коли б ми сьогодні цілий день взагалі без світла не просиділи. <clears throat> Ну і це не саме для мене на сьогодні складне, важке і так далі. Ми в дорозі. Ми в дорозі чому? Вчора зранку Вові треба було по справам, світла нема, мені треба працювати. Він завів з горем пополам генератор, не дивлячись на те, що тиждень назад він був в ремонті, ви про це знаєте. Значить, він його з горем пополам завів, дуже складно, і поїхав по своїх справах, ну, точніше, по наших.
Його вдома не було, генератор почав чхати, дьоргатися, світло почало мерехтіти і потім потухло повністю. Потухло повністю і все, і більше він не завівся. Значить, знову Вова повернувся додому, розібрав його, відвіз до майстра. І сьогодні півдня теж з самого ранку там Вова їздив по майстрах. Вердикт один, що скоріш за все нам просто попався заводський брак. Тому він у нас перший раз вийшов з ладу після першого, да, запуску. Да, він 5 годин у нас пропрацював. Ну, це був не один запуск, бо він був на обкатці. Ну, 5 годин він пропрацював, і все, і почалися у нас з ним канітелі. Це виходить десь, напевно, 3 роки він у нас, я вже не пам'ятаю точно. Але, чесно кажучи, за ці 3 роки він відбив уже всі мізки. Тиждень тому були поміняні клапана. Сьогодні вони його розібрали, вчора точніше. І знову наша пісня гарна і нова. Знову клапана прогоріли. В общем, все по новій. Був варіант, у майстра був двигун готовий в зборі. Був варіант придбати цей двигун і поставити на наш генератор, але там є свої нюанси. Там коленвал чи що? Різне буває. Да. І на наш генератор той двигун не підійшов, на жаль. Я дуже, як то кажуть, чекала і хотіла, щоб він підійшов, але не судилося. Скільки займе знову ремонт і надовго чи невідомо нікому. З попереднього ремонту <coughs> він пропрацював лише декілька разів. Це при тому, що минулий тиждень Вови вдома не було, я була сама вдома, його просто ніхто не заводив. Заводився він тільки ввечері, коли Вова повертався, буквально там на декілька годин, тому, ну, нікому, боже, скло.
Ми не поїхали по тій трасі, по якій зазвичай їздимо на Зміїв. Ми вирішили їхати через Соколівську трасу, але щоб не давати через Лугове круг почота, Вова вирішив по перемички звернути. А тут таке, як у нас на вулиці, скло. Траса посипана, суха, ну була посипана, вона вся розтала, вона суха, чистіша, ідеальна. А от у нас на вулиці отаке скло. І тут ось дивлюсь на ці перемички, таке саме коїться. Бо в нас там взагалі нереально проїхати. Там ями вже по коліна, і, відповідно, всі вони не чистилися, всі вони в кучах льоду, і зноси, і заноси, розвертає машини, тому ми не ризикнули. Не вчора Вова не ризикнув туди їхати, не сьогодні не ризикнули. Куди їдемо ми? Обшукала, обчитала, обдзвонила багато кого і багато куди, але в мене зараз на столі лежить мій записник з замовленням, яке я навіть не можу оформити в додатку, бо інтернету нема, без світла, безперебійник уже розрядився, нічого, не принтер, не ноутбук, нічого не працює. Ті мобільні оператори в нас взагалі полягали вже, тому що світла постійно нема, ці акумулятори на вишках не встигають заряджатися. От. Тому мені, щоб працювати, мені потрібно світло. Я банально не можу навіть оформити замовлення в додатку, я не можу надіслати людині не розрахунок, нічого, бо воно нічого не працює. Тому було прийнято рішення купляти новий генератор. От за ним ми зараз і видвинулися. Вирішили на Харків не їхати, тому що, ну, це небезпечно. А згадала, що в нас в Змійові відкрився філіал магазину Дніпро М. Ми там вже неодноразово робили покупки. Зателефонувала на їхню гарячу лінію, дізналася, що є в наявності саме в магазині в Змійові, забронювала генератор і зараз їдемо туди. Що буде далі, все розповім.
Все, їдемо вже додому. Генич номер 2 позаду мене. В принципі, за параметрами схожий з тим, що в нас і був. Тобто максимальна потужність 2,8 кВт. Єдине, що різниця, в нас був ручний стартер, а тут є як ручний, так і, як він називається? Автоматичний, електронний. Ну, коротше, ключик повернув і заводиться. Ну, а так, в принципі, ніяких відмінностей. Все так, як і було на нашому. Взяли генератор, взяли літру мастила і їдемо додому. На дворі щось холодає, береться мороз прямо таки. Зранку ще дощ ішов, а зараз заїжджали до родителей, ну, я не знаю, скільки там, півгодини, може, поки ми побули в них, вийшли до машини, а вже двері почали примерзати. Знатно так береться мороз, пощіпує. Так що не знаю, що воно на ніч буде. Ну, ось і все. Отакий в мене понеділок. Недаремно кажуть, понеділок важкий день. Так і в мене відбулося. Ну нічого. Де наша не пропадала, прорвемося. Ви ж знаєте, я у вас як птиця Фенікс. Мене проблеми не ламають, а закаляють, як то кажуть. Так що і це нам не преграда. Обидно, конечно. У людей по 13, по 14 год роблять генератори, а тут за 3 года витріпав усі мозги, всі нерви вимотав, кучу грошей. Мало того, що сам генератор за 33 тисячі тоді купили, так ще й вимотав уже скільки денег і нервів. Ну нічого. Це й трішки дешевше. Да? Трішки. Був такий точно, тільки з алюмінієвою обмоткою двигун і ручне заведення. Той був 13 з чимось тисяч, ну щось до 14. А цей з медною обмоткою в двигуні і з цим же ж електростартером, чи як він там називається.
20, щось не помню, з копійками. Короче, масло 300 з чим-то літра і генератор вийшло почти 21 тисяча. От так от. Копійки не пам'ятаю вже, ну приблизно так. Так що, якось так. Трішки дешевше, ніж той був. Ну нічого. Прорвемося. Все, на цьому все. Дома в нас, значить, поки ми катались на Змійов, з'ясувалось наступне, що нашу чергу офіційно сьогодні не вимикали, і все село зі світлом. А у нас ото обірвало провода, і ми зночі сидимо без світла, і світла досі немає, і чи буде воно, і коли воно буде, в общем, взагалі невідомо. Так що якось отак. Зараз поїдемо, буду намагатися щось робити, якось працювати. Всім гарного дня, всіх іще раз з Масляницею. Ну і бережіть себе.